Дивіться, в нижньому ярусі сої скільки хвороб. От явний септоріоз. Бачиш на листках?
Угу.
От. От аскохітоз прояв. От. Да. А от пішов вже і пероноспороз. От краплинки зверху. А внизу такий наліт. Ну, зараз сухо, його не видно. А коли буде волога, тоді зразу будуть такі подушечки утворюватися внизу. Внизу листка. Тобто хвороб повно,
Ось, смотри, дивись. Оце.
вони прогресують. Той фунгіцид, який був внесений до цвітіння, він уже не тримає хвороби. І от соя вже практично відцвіла. Обов'язково необхідно її захистити через те, що вона потім сформує багато бобів, але насіння буде дрібне. Не буде маси, тисячі, не буде врожаю. Вітаю, друзі, ми з України. А якщо точніше, з чудового соєвого поля. Друзі, перед тим, як розпочати наше відео, а я думаю, воно буде дуже цікаво і рекомендую його додивитися до кінця, хочу запитати, а чи підписані ви на YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка»? Якщо так трапилось, що ні, підпишіться. І ви тоді будете отримувати своєчасну, необхідну, корисну інформацію. А лайки ваші, які ви поставите, а це не важко зробити, дадуть можливість інформації на YouTube підніматися до гори і робити її доступною для широкого кола аграріїв, друзі. І поширюйте про нас інформацію вашим друзям, колегам, знайомим. Друзі, сьогодні багато аграріїв ставку зробили на сою. Її, як ніколи, посіяно понад 1 мільйон 600 тисяч гектар. І всі сподіваються, завдяки хорошій погоді, отримати не менше 3 тонн, а то, можливо, і більше 3 тонн. Ну, ми не будемо вас обмежувати ні в урожайності, ні в ваших прибутках. От я тримаю рослину, де я нарахував 56 бобів. Друзі, ну якщо маючи хорошу густоту, там десь 400 тисяч, 450, таку кількість бобів і масу тисячі насіння, ну десь грам під 200, то можна отримувати по сої і 4, і 5 тонн. А це хороший результат. Але щоб отримати хороший результат, ще необхідно зібрати сою і дійсно отримати той результат, на який сподівається дуже велика кількість аграріїв.
Ідуть опади, температура піднімається майже кожен день вище 30 градусів. Волога є. Майже в усіх регіонах, як ніколи, проходять дощі. Ну і відповідно прогресують хвороби. Ми, обстеживши дане поле, друзі, звернули увагу, що септоріоз він піднімається з нижньої частини, з нижнього яруса до верху. Вже той фунгіцид, який внесли аграрії перед цвітінням, період бутонізації, він вже перестав утримувати цю хворобу. На сої ми виявили вже і розповсюдження пероноспорозу. Це також небезпечна хвороба. І не всі фунгіциди ефективно працюють проти пероноспорових грибів. Друзі, є і аскохітоз, вже з'являється і павутинний кліщ. Тобто необхідно терміново обстежити ваші поля і там, де є хвороби, якщо ви не вносили фунгіцид другий раз, можливо, ви і вносили другий раз. Хвороби, ви знаєте, вони можуть з'являтися завжди через те, що погодні умови сприяють їх розвитку. То ми радимо, друзі, захистити вашу сою хорошими двох-, трьохкомпонентними фунгіцидами, для того, щоб дійсно вони спрацювали проти комплексу хвороб. І обов'язково обстежити і перевірити, а чи немає кліща в посівах. Через те, що проти кліща найкраще ми рекомендуємо вносити ті акарициди, які працюють майже проти всіх його стадій розвитку. Тобто мають овіцидну дію, працюють проти яйця, проти імаго, проти німфи, личинки, протонімфи. От тоді це дійсно буде якісний захист. Ну, детальну інформацію по павутинному кліщу, друзі, ви отримаєте пізніше. В іншому відео ми підготуємося і розкажемо, як ефективно боротися проти цього небезпечного шкідника. А сьогодні зверніть увагу на розвиток хвороб і внесіть, ну, фунгіциди з діючою речовиною, там, де є, можливо, ну, триазоли, протіоконазол, прохлораз, інші, можливо, додати і стробілуріни. Досить непогано стримують хвороби на сої і азоксистробін. Я маю на увазі фунгіциди на основі діючої речовини азоксистробін, демоксистробін і інші. Тобто, друзі, Необхідно спочатку виявити видовий склад захворювання, а потім прийняти хороші виважені рішення, а який саме краще застосувати фунгіцид. І на рахунок пероноспорозу, друзі, проти пероноспорових грибів працює досить мала кількість фунгіцидів. Пам'ятаєте відомий прекрасний продукт Ridomil Gold, той, який має ефект дії і проти пероноспорових грибів, і проти інших грибів з класу оміцети, базидіоміцети і інші. Ну, ще скажу, що фосфіти, мікродобрива на основі фосфітів, вони також хорошо мають превентивну дію на пероноспорові гриби. Відомий продукт, такий як Альєт, також ефективно захищає від пероноспорових грибів. Тобто, друзі, звичайні триазоли, звичайними відомими діючими речовинами чи стробілуріни, вони не будуть ефективні проти пероноспорозу на сої. Тобто ви зробіть діагностику, якщо є пероноспороз і його багато, порадьтеся із виробниками або з дистриб'юторами, який краще застосувати фунгіцид, або напишіть нам в коментарях, і ми також вам підскажемо. Оце, друзі, інформація по сої. Обов'язково обстежте, пройдіть по діагоналі, через те, що соя в цьому році буде, Україна буде з соєю, врожаї будуть, але які, все залежить від вас, тобто від ваших рішень і своєчасності їх прийняття. Друзі, щоб знати завжди більше і бути завжди першими, попередженим і приймати хороші професійні рішення, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, як я вже говорив на початку нашої з вами зустрічі. Коментуйте, задавайте питання, поширюйте інформацію. На все добре. Сьогодні з вами я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS.
Стоп, стоп, стоп. А я ще хочу запитати. А в цей час треба чи не треба якісь мікродобрива давати, чимось підживити сою, чи вона вже все отримала для того, щоб формувати гарний врожай?
Дякую, дякую. Гарне запитання. Друзі, порекомендуємо вам обов'язково внести бор, мікродобрива з вмістом бору. Хоч ви і вносили його там перед цвітінням, ну в період цвітіння ми не рекомендуємо. Якщо соя відквітувала через те, що Ви знаєте, що бор – це один із продуктів, який необхідний для сої. Також манган, особливо якщо ви вирощуєте нетрадиційну сою, ви зрозуміли, яку, то на таких полях обов'язково необхідно давати і манган. Та й на звичайній сої, де вноситься звичайна система захисту, також необхідно давати і манган. Магній, сірку обов'язково. Сульфат магнію ми рекомендуємо 1,5-2 кілограма, 2-3 рази мінімум за сезон вносити на посівах сої. Тому обов'язково мікродобрива необхідно давати, якщо потенціал сої хороший, можна отримати не менше 3, а то і вище врожай, то мікродобрива необхідно давати.
А бульбочки ще працюють?
Бульбочки працюють і в цьому році вони як ніколи. Ну, можливо, у когось і не сформовані на сої, хто, ну, можливо, неякісно вносив чи інокулянти, можливо, кислі ґрунти. Але в більшості випадків, от де ми перевіряємо, бульбочки працюють, соя стоїть зелена, опади йдуть, то ми вже говорили, у нас на каналі є відео, а як розпізнати, жива бульбочка чи ні. Зверніться на канал Мистецтво поля Сергієнка, знайдете це відео і будете знати більше.
Дякую.
Будь ласка. До нових зустрічей. Слава Україні!